Звуки в житті людини.
Three, two, one.
Звуки оточують нас, мають різноманітні характеристики: гучність, тембр, висоту і так далі. Сприймаючи їх, людина впізнає навколишній світ. Роль звуків особлива, вони вторгаються в життя людини ще до нашого народження і супроводжують нас все життя.
Ми живемо у світі звуків. Важко уявити своє життя без звуків.
Звук – це хвильовий процес, що виникає через коливання частинок середовища. Він забезпечує спілкування, передачу інформації та емоцій, а також впливає на людину і природу. Властивості звуку: розповсюдження у твердих, рідких і газоподібних середовищах, відбиття, ехо, поглинання, заломлення. Основні характеристики: частота, амплітуда, швидкість.
Що ж таке механічні хвилі? У нашому житті ми часто зустрічаємося з механічними хвилями. Іншими словами кажучи, хвиля – це коливання, що розповсюджується в будь-якому пружньому середовищі. Саме таку природу мають навколишні звуки. Класифікація звуків: простий тон, гармонійний тон і негармонійний тон, білий шум і кольоровий шум.
Джерела звуку поділяють на природні і штучні.
Природні – грім, шум вітру, спів птахів. Штучні – музичні інструменти, техніка, людська мова.
Спів птахів, мова людей, шум дерев, дощу, грому, прибій моря, протікання крана, скрип парти чи дверей – це все звуки. Навіть в абсолютній тиші ми чуємо писк комара, дзижчання мухи чи стукіт годинника.
Звук і людина. Мова – основний засіб комунікації. Музика впливає на емоції та психологічний стан. Слух – робота вуха та мозку для сприйняття звуків.
Голос людини – це коливання її голосових зв'язок. У дітей голосові зв'язки коливаються з більшою частотою, ніж у дорослих, тому дитячі голоси вищі. Є люди, які вміють вдало змінювати частоту коливань своїх голосових зв'язок. Так, актори це роблять з великим успіхом. Змінюючи частоту коливань своїх голосових зв'язок, вони розмовляють різними голосами. Звуки людина вловлює за допомогою органа слуху – вуха. Без звуків ми не уявляємо свого життя. А ще важче штучно створити середовище, де б панувала абсолютна тиша. Погано проводять звук такі матеріали, як скловата, пористі панелі, пресований корок і тому подібне. Ці матеріали використовують для звукоізоляції, тобто для захисту приміщень від сторонніх звуків. Люди сприймають звуки у 5 разів гірше, ніж кішка, і в 10 разів, ніж дельфін. Тобто слух у людини не найкращий серед представників живої природи. Як виникає звук? Гра на бандурі, шелест листя дерев, дзижчання крилець джмеля ми чуємо завдяки тому, що струна бандури, кожен листок дерева, крильця джмеля коливаються.
Від них коливання передається частинкам повітря, розташованим найближче до цих тіл. І тіло, що своїми коливаннями створює звук, називається джерелом звуку. Спостерігати за тим, як утворюється звук, можна за допомогою звичайної лінійки. Один кінець лінійки притиснути до столу, а інший нехай вільно звисає. Для того, щоб виник звук, треба натиснути на вільний кінець лінійки і відпустити його. Поширення звукових коливань називається звукова хвиля.
Переконаємося, що звуки – це хвилі, які поширюються в повітрі.
Звукові хвилі. Частота низька – інфразвук, середня – чутна людиною, висока – ультразвук. Інфразвук. Частота нижче 20 Гц. Використання: прогноз землетрусів, спостереження за вулканами. Небезпека: може викликати дискомфорт. Ультразвук. Частота понад 20 кГц. Застосування: медицина, промисловість.
Цікаво, що слони спілкуються між собою за допомогою інфразвуків, а кажани і дельфіни спілкуються між собою за допомогою ультразвуків.
Поширення звукової хвилі можна порівняти з поширенням хвилі, що виникає на водній поверхні, якщо кинути у воду камінець. Звукові хвилі поширюються у навколишньому середовищі з певною швидкістю. Тобто на поширення звукових коливань від джерела звуку потрібен певний час. Наприклад, під час грози можна помітити, що спершу видно спалах блискавки, а лише потім удари грому. Спочатку видно спалах від пострілу, а через певний час чути звук. Те саме можна помітити, спостерігаючи з великої відстані гру у волейбол чи вибивання килима. Спочатку бачимо удар по м'ячу чи килиму, а звук від удару дійде через певний час. Ці та інші факти вказують на те, що звук поширюється не миттєво.
Цікавий факт: вперше швидкість поширення звуку в повітрі вдалося виміряти французькому вченому Маріну Мерсену у 1636 році. Слід зазначити, що швидкість поширення звуку залежить від таких параметрів навколишнього середовища, як температура, переважно при збільшенні температури середовища збільшується й швидкість, густини та складу самого середовища.
Звук не може поширюватися за відсутності речовини. Якби ми потрапили на місяць, то нічого б не почули, бо на ньому немає повітря, середовища, в якому поширюється звук. Тому космонавт на місяці, де немає атмосфери, не чує ні потужного гулу реактивних двигунів, ні виверження вулкана. Перебуваючи на місяці, космонавти спілкувалися один з одним за допомогою радіо.
Технічні застосування якісного поширення звуку, ехолокація, звукові хвилі у зв'язку медицини, військовій справі.
А як звук долає перешкоди? Звукова хвиля може огинати невеликі перешкоди. Наприклад, у рідко посадженому лісі звук поширюється добре, проте гірше, ніж на відкритій місцевості. Якщо ж перешкоди значні, наприклад, стіни чи стовбури дерев у густому лісі, звукова хвиля відбивається від них. Так виникає луна.
Отже, луна є відбитою від перешкоди звуковою хвилею.
Цікавий факт: деякі тварини, наприклад, кажани та дельфіни, за допомогою луни можуть у повній темряві віднайти дорогу або спіймати здобич. Такий спосіб виявлення положення об'єктів в просторі та отримання інформації називають ехолокацією.
Ехолокація – спосіб виявлення і отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння.
Люди навчились застосовувати ехолокацію в різних галузях.
У медицині ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, дослідити стан внутрішніх органів, виявити сторонні тіла в тканинах.
Музика та її вплив. Позитивний вплив – розслаблення, підвищення концентрації. Негативний вплив – гучні звуки можуть викликати стрес.
В ударних інструментах джерелами звуку є натягнута перетинка, представлена шкірою, міхуром, синтетичною плівкою. Джерелом звука у струнних інструментах, таких як гітара, скрипка, арфа, є струна. У трубі, флейті, свистку звук утворюється коливанням стовпа повітря всередині інструментів.
Для підсилення та записування звуку, передавання його на значні відстані створено спеціальні прилади. Завдяки ним ми користуємося радіо, телефоном, магнітофоном. Під час вивчення звукових явищ дуже часто як джерелом звуку користуються камертоном. Це прилад, який слугує еталоном висоти звуку при настроюванні музичних інструментів та у хоровому співі.
Шум і його вплив. Шум – це хаотичні звуки. Джерела – транспорт, промисловість, вплив на здоров'я, зниження слуху та стрес.
Гучність звуку вимірюється в децибелах. Вуличний шум 70 дБ, 80 дБ і вище є небезпечним для здоров'я людини. Шум гучністю 130 дБ відчувається шкірою і викликає больові відчуття. У ковальському цеху гучність звуку становить 100 дБ. Гучна музика може сягати 110 дБ, а звук сирени 130 дБ, а реактивний літак 150 дБ. Смертельним рівнем для людини є 180 дБ. Найбільш гучними у світі тваринами є кити. Вони можуть створювати звуки, які чути в океанських водах на сотні кілометрів. Значення звуку у живій природі та житті людини. Тварини за допомогою звуків спілкуються між собою, попереджають про небезпеку, полюють, визначають предмети, що знаходяться поруч. Люди за допомогою звуків спілкуються між собою, отримують інформацію, слухають музику, спів птахів, орієнтуються у просторі.
Цікаві факти про звук. Наші предки використовували звук для передачі повідомлень на далекій відстані. Гучне хропіння здатне досягти такого ж рівня звуку, що й відбитий молоток. Якщо людина глуха, це не означає, що вона не чує. До того ж, це не означає, що в неї немає музичного слуху.
Висновок. Звук є важливим елементом життя людини. Його дослідження і правильне використання сприяють розвитку науки і техніки.
Звук може бути як нашим помічником, так і підступним ворогом.
Бережіть свій слух. Всього найкращого!